Коли почалося повномасштабне вторгнення, ми почали е, робити проєкти психологічної підтримки дітей. Серед тих дітей, які впродовж всіх цих чотирьох років пройшли психологічну підтримку, їх вже шість тисяч на сьогоднішній день, є тридцять відсотків дітей саме вікової категорії дошкілля. Ми працюємо з дітьми через застосунок, де спілкуючи, психолог, спілкуючись з дитиною, виступає в ролі анімованого персонажа. Тобто дитина бачить тільки анімованого персонажа, морквинку чи ти котика, не знаючи, що за анімованим персонажем ховається е, педагог, керує на, наживо е, цим персонажем. Тож ми, коли робили цей проєкт, ми розробили методологію, яка дозволяє дитині не просто сьогодні отримати підтримку, не просто сьогодні отримати знання, які є фундаментом для певних навичок та звичок, а ще і підвищити її спроможність на шляху до автономії. Коли ми, розробляючи цю методологію, прийшли до висновку, що ми класні, але цього недостатньо. Бо дитина, спілкуючись з анімованим персонажем, потім йде додому, де є основне джерело її підтримки. І ми не можемо з цього колу турботи виключити родину. Так само, як не можемо виключити фахівців, які працюють в дитячому садочку з цією дитиною, тому що вони там з нею знаходяться набагато частіше, ніж два рази на тиждень з нею працює фахівець. Так почався наш шлях турботи не, ті, про, не тільки про дитину під час сесій, а ще і про дитину і фахівців, які разом з нею працюють поза роботою в Академії Турботи. Тож, ми розробили уроки турботи, спираючись на те, що в якості важливих тем зазначають батьки. Бо ви правильно кажете, що є питання, які хочуть розглядати фахівці. Вони хочуть зростати і підвищувати свою кваліфікацію. Але ми спираємося не тільки на потребах з точки зору мене як фахівця, та, що я повинен знати, які я харди хочу прокачати для себе, щоб бути більш професійним, більш експертним, а ще і те, для чого я це повинен мати. Тобто, для кого, та, і що я дам своїм підопічним. Ми спитали у батьків, і ті теми, які ви бачите зараз на екрані, стали ключовими, що дуже важливо, щоб діти е, знали про війну, але правильно знали, та, щоб вони не просто відчували ненависть до ворога, а точніше, скоріш, взагалі її не відчували, тобто знали, що ворог є, але відчували не ненависть до ворога, а вдячність за підтримку і за захист. Тобто, щоб ми, нам було чим крити, як то кажуть. Та? Бо коли війна закінчиться, ненависть в серці дітей повинна бути чимось заміщена. І краще це робити від перших днів повномасштабки, навчати їх бути вдячними, а не просто там ненавидіти ворога. Я не буду коментувати кожну тему, бо вона дуже важлива, ви розумієте, те, що різні разом – це тема, яка навчає нас сприйняттю інакшості інших на рівні буденності, що є дуже-дуже важливим через те, що зараз ми маємо справу з величезною кількістю ветеранів, які повертаються до нас, із інвалідністю дітей, які е, страждають від обстрілів, і не тільки фізично, а ще й ментально. Це розуміння кордонів, це визнання помилок і неідеальності, але і ексклюзивності, індивідуальності себе. Це дружба, булінг, конфлікти, це розуміння, що родина – це не тільки мама, тато і я, а це може бути тільки мама і я, чи може бути тільки бабуся і я, бо ми багато працюємо з родинами, де одна, де дитина втратила одного або двох батьків через війну. Ну і також бажання бути дорослими і захищати себе, родину, маму, країну. Але при цьому для нас дуже важливо не втратити можливість дитинства для дитини, бо це все ж таки період, який має термін придатності, та воно закінчується. І ми до нього ніколи не зможемо повернутися. Коли ми почали запитувати у фахівців, у вихователів, скажіть, чи ці теми є важливими не тільки для ваших вихованців, а ще й для вас, ми отримали дуже величезний відгук, що е, фахівці не знають, як про це говорити зі своїми підопічними. Не тому, що вони не розуміють цих тем, звісно, а тому, що ці теми досить складні, і їх треба дітям передавати через прості наративи, через прості сюжети, через прості ігри, які, ну, ці теми досить важливі, але досить нові для нас, так, на, наразі, ну, окрім, звісно, кордонів, булінгу, дружби і всього іншого. І ми, розробивши уроки турботи, зрозуміли, що <laughs> знову ми класні, але цього недостатньо. Треба не тільки працювати е, з дітьми через уроки турботи, а ще й працювати з фахівцями для того, щоб вони могли ці уроки впроваджувати самостійно. Бо як будь-яка представниця громадського сектору, я, звісно, хочу робити масштабний вплив, але розумію, що одними своїми руками, руками своєї команди я це не зможу зробити. І чим більше цього впливу я передам фахівцям, тим більше я зможу масштабувати вплив своєї академії турботи і взагалі турботи, в принципі, для дітей і для фахівців. Бо ті теми, які ми бачимо, важливі для батьків і вихованців. Для е, вихователів дуже важливо вміти говорити про ці теми, і ми цьому навчаємо, а також вміти самим по дорозі не вигорати. Це дуже важливо, тобто підвищення спроможності кожної окремої дитини і кожної окремої родини, не виключаючи ось це коло турботи, повинно обов'язково включати підвищення не тільки експертності вихователів, а ще й підвищення їхньої спроможності протистояти викликам і, найголовніше, мати ось цей люфт на навчання себе. Бо коли ми не виспалися, ми боїмося, ми в шелтері ночували, а зраночку я приходжу проводити урок турботи, я повинна знати, як мені, вибачте, це все вигрібати.
Тому е, сьогоднішня панельна дискусія дуже важлива і для мене особисто, тому що ми можемо ем, не просто робити проєкти, де хтось один молодець, а об'єднуватися і збирати тих, хто молодець в різноманітних напрямках і в різноманітних сферах. З жовтня уроки турботи стануть доступними для фахівців дошкілля і шкільної спільноти в тому числі. На наступному слайді, їх всього два, я вас не буду обтяжувати, можна побачити, як це буде виглядати. Тобто, якщо так, це буде формат, при якому діти дивляться мультфільм, який повністю підготовлений нашою командою через сюжети, які розкривають теми, які ви бачили на попередньому слайді. Тож це буде коротке відео, конспект уроку для вчителя, рефлексія і домашнє завдання. Це все, що тримає нашу методологію, так? Коли ми, розкриваючи важливу, складну тему простими словами, даємо можливість відрефлексувати цю тему в середовищі, де дитина знаходиться кожен день, тобто ми розширюємо це коло турботи, а потім в це коло турботи ще вводимо і родину, тому що щось дитина принесе додому, але це не буде е, щось дуже обтяжувальне, та, для родини. Наша задача – зробити турботу легкою, простою і захоплюючою. Бо ми все одно граємо з нашими дітьми в дитячому садочку, в домі, в будинку, в родині, на вулиці. Ми даємо в Академії Турботи ті ігри, які не просто цікаві, а ще й розвивають ті інтенції, про які ми говорили на попередньому слайді. Тож, для того, резюмуючи, та, і ще раз відповідаючи вже коротко на ваше питання, що важливо для педагогів. Для педагогів важливо мати підтримку в креативній контентній частині. Та? Ми коли їх опитували, ми зрозуміли, що є ці дуже дві важливі штуки. Вони самі горять своєю справи, вони люблять дітей, вони хочуть розвиватися. Є дуже багато різноманітних курсів, які розвивають експертність фахівців. Але при цьому для них дуже важлива підтримка в контентній частині. Дайте нам класні уроки позашкільні, так, до, дошкільні, щоб ми могли дітям простими словами говорити про складне. Ну а друге, підтримайте нас, навчіть нас все це вигрібати. <laughs> Так? Тобто підтримати, підвищити спроможність вихователів і навчити їх бути стійкими і протистояти викликам. Це те, що ми маємо в наших дослідженнях.
Дякую вам дуже, пані Анастасія. Насправді я дякую кожному спікеру, оскільки дуже багато всього зроблено і робиться заради інтересів дитини. І я дуже дякую вам, шановні учасники, оскільки надзвичайно багато відгуків, коментарів про новий державний стандарт було отримано.